Реліф – контроль над симптомами геморою.
Польські фермери розблокували всі пункти пропуску на кордоні з Україною, але, так би мовити, є нюанс. Польські фермери розблокували контрольно-пропускний пункт Рава-Руська на кордоні із нашою державою для проїзду вантажівок. Втім, заборона на в'їзд транспорту, який переміщує зернові культури, буде зберігатися й надалі. Як зазначають у Держприкордонслужбі, польські фермери припинили блокування руху вантажних транспортних засобів перед пунктом пропуску Гребенне-Рава-Руська. Оформлення та пропуск через кордон у двох напрямках здійснюється зараз у звичайному режимі. Водночас зазначають, що на в'їзд до Польщі не пропускатимуть вантажівки, які переміщують зернові культури. Даний вид вантажу може слідувати по території Польщі виключно в режимі транзиту. Фактично це єдиний напрямок, який залишався заблокованим станом на е, сьогоднішній ранок. І з його розблокуванням тепер маємо, так би мовити, розблоковані всі напрямки на кордоні із сусідньою Польщею. Як зазначив речник Держприкордонслужби, станом на десяту ранку спостерігається більш інтенсивний рух вантажівок через Раву-Руську в обидва боки. Я нагадаю, що з кінця минулого року фермери у Польщі блокують рух вантажівок на кордоні з Україною. На початку цього року ситуацію вдалося тимчасово стабілізувати, але у лютому протести та блокада відновилися. Ну і напередодні повідомляли, що польські фермери планували відновлення пропуску вантажівок на одному із заблокованих ка пе пе на кордоні з Україною. Йшлося якраз про пункт пропуску Рава-Руська-Гребенне. Ну а двадцятого квітня я нагадаю, що польські фермери розблокували два контрольно-пропускні пункти Шегині-Медики та Краківець-Корчова на кордоні із Україною. Тож в цьому ключі маємо зараз позитивні повідомлення. Далі будемо говорити про довгоочікувані західні винищувачі, власне, на отримання і появу яких в українському небі ми вже так давно чекаємо і стежимо уважно за усіма заявами, які лунають з цього приводу, бо вже неодноразово передача еф шістнадцять відкладалася. Так от, як тепер заявляють у наших повітряних силах, зараз іде інтенсивна підготовка до отримання еф шістнадцять. Західні винищувачі будуть ховати у підземних сховищах після того, як Україна отримає їх. Сили оборони зможуть проводити різноманітні операції з відбиття повітряних ударів і завдання ураження по противнику. Але для цього необхідно правильно підготувати місце їхнього базування, пояснив речник наших повітряних сил Ілля Євлаш. Він наголосив, що це буде розосереджене розташування на різних типах злітних смуг, де росіянам буде складно виявити українські літаки. Для цього, зокрема, буде застосовуватись різний набір методів, аби вводити окупантів в оману.
Є низка напрацювань, як можна буде безпечно розмістити F шістнадцять в Україні, щоб вони могли ефективно виконувати задачі та захищати наш повітряний простір. Це колосальні кошти, йдеться про підземні сховища, бункери. Тому зараз розробляються методи щодо того, як саме їх можна буде розміщати.
Україна отримає, нагадаю, винищувачі F шістнадцять від своїх союзників. Ми їх очікуємо вже фактично близько року. Авіаційну коаліцію, яка постачає Україні ці літаки, очолюють, нагадаю, Нідерланди та Данія. Окрім самих винищувачів, партнери також навчають українських пілотів та інженерів для їхнього обслуговування. Ну і в повітряних силах України вже повідомляли, що навчання пілотів наближається до завершення. А раніше Велика Британія оголосила про завершення якраз підготовки українських пілотів на своїй території. Наступний етап навчання е, має проходити у Франції. Ну і очікується, що перші винищувачі F шістнадцять прибудуть в Україну вже цього літа, але точні терміни постачання наразі невідомі. Тим часом, поки ми очікуємо на F шістнадцять і, власне, споруджуємо, так би мовити, ті аеродроми, де можуть безпечно базуватися ці літаки, росіяни будують у себе на своїй території новий аеродром, але, що дуже цікаво, всього за сімдесят п'ять кілометрів від кордону з Україною. Летовище, як повідомляють осайнт-аналітики, зводять у Білгородській області. Там наразі тривають роботи по укладанню базового шару покриття злітної смуги, ну і її довжина дорівнює, як пишуть експерти, тисячі вісімсот метрів. Дуже цікаво, чому от, е, так близько до рубежів із Україною росіяни не бояться будувати нове летовище.